Вітаю! Мене звати Роман Гурський, це «Маркер подій». Сьогодні нашим гостем є Олег Щербаков, головний редактор сайту «Трибуна». Вітаю вас, слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
Тема сьогодні важлива і така доволі неприємна для українців. Це різні спортсмени світового рівня, які часто відвідують благодійні, виставкові і не тільки матчі та різні турніри в Росії. Маємо таких, багато таких прикладів. Сьогодні не говоримо про тих українців, як отой хлопець Шахтаря, який чомусь переїхав в Росію. Це вже інакша історія. Говоримо про це більш в такому міжнародному ракурсі. І от перше питання. Чому ці зірки туди їдуть? Тобто це гроші чи, можливо, в когось дійсно є якісь там політичні переконання?
Я думаю, що це в меншій, меншій степені політичні переконання, в більшій гроші, і ще велика частина людей туди їздить просто тому, що не бачать в цьому ніяких проблем. Тобто вони не тому, що вони за Росію проти України, і не тому, що вони там суперсильно за гроші, а просто тому, що для них війна – це щось таке далеке, і вони в цьому, до цього не мають ніякого відношення. Як там, ну, умовно кажучи, як ми не сильно, роз... ну, часто про це доводиться чути, не сильно розбиралися в ситуації, яка була там на Близькому Сході і так далі, там в Афганістані. Ну, для нас це все щось було таке далеке, ми не, не зовсім розуміли. Так і ось ці люди, я думаю, багато хто, в першу чергу, навіть це скоріше не європейці. Е, а якщо європейці, знаєте, то спортсмени такі люди, які, ну, говорити про них е, там високоінтелектуальні в більшій своїй, ну, в, в тотальній більшості, ну, напевно, не варто. Тому тут, ну, вони просто не в курсі і їздять. І так насправді є, знаєте, це може здатися так трохи дико для нас, але так воно і є насправді.
Тобто, про... тобто люди просто не в контексті.
Хтось не в контексті, хтось за гроші, а ще якась менша частина, я думаю, за, за переконаннями, бо треба от Росію підтримати.
Ну, от, наприклад, мені...
Але це скоріше, але це вже, це вже скоріше якісь історії там сербські, можливо, ну такі братні, братні історії їх.
Угу. Братушки, братушки різні.
Да, да, да.
Е, ну, наприклад, мені пригадується історія того самого Вільяма Галаса, який бере участь в матчі на підтримку України, а за деякий час їде в Росію так само там грати якийсь футбол. Тобто видно, що дійсно йому чи немає різниці, чи не розуміє, про що йдеться. Скільки таких, тобто який відсоток спортсменів дійсно є такими, які готові туди поїхати? Бо, ну, ми знаємо, що є звернення, є різні маніфести, є оця вся річ, ну, але все ж таки є такі, що їдуть.
Ну, насправді, я б не робив з цього таку дуже критичну проблему, але вона є. Спортсменів, які готові туди їздити, не так вже й дуже багато, особливо з діючих спортсменів. З діючими спортсменами взагалі трошки Ну, там, я б не сказав, що їх дуже багато хто туди буде їхати.
Угу.
І, до речі, результат цього всього ми побачимо на тих їхніх псевдоіграх дружби, які вони організують після Олімпіади. Я не думаю, що там хтось з серйозних спортсменів приїде туди після Олімпіади. Ем, а от що стосується колишніх спортсменів, то тут от проблема так справді є. Тому що це знову ж таки, повертаючись до того, як люди вели себе в спорті, заробляли гроші, заробляли, витрачали, заробляли, витрачали, заробляли, витрачали. Тут опа, тобі тридцять п'ять, спортивна кар'єра твоя закінчилася, це якщо в футболі. А якщо там, а якщо якась гімнастика, то опа, вісімнадцять, і в тебе вже спортивна кар'єра закінчилася. Ну, я так теоретично просто кажу, але ну, загалом воно, загалом воно так і є.
Угу, угу.
І в футболі люди, які позавершали кар'єру, от що вони роби, що їм робити? Ті, хто собі, які не думали, не були фінансово грамотними, не вклались в якісь бізнеси, не почали заробляти гроші, е, там, стаючи тренерами, аналітиками, залишаючись при футболі. А от е, ті, хто пограли, закінчили, тепер опа, а що робити, де заробляти? Ну, от так, на таких, насправді, зараз і працює Росія, яка запрошує ось цих от людей, які закі-, завершили кар'єри, вони там так, в, які, в якомусь плані легенди, але знову ж таки, це такий рівень легенд, ну який Галас легенда? Ну, Вільям Галас, ну його знають футболісти, ну, грав він в Челсі, ну,
Ну так, але з таких, як він, ще було пів прем'єр-ліги.
так, да, таких як він, ще, ще було, ще було п'ятсот чоловік там в, по всьому світі, да? Тому це не, якби, не, не рівень умовного Зідана, умовного там Луїша Фігу чи Нести якогось, ну там тих, хто ви, ви, ставали найкращими справді футболістами е, за версією там, ну, різних опитувань. Але тим не менше, от вони їдуть. От їдуть гади і їдуть. Е, останній, хто їздив в Росію, був е, такий бразильський захисник Кафу. Він приїжджав на, ну, навіть не на матч, а на вручення міжнародної премії, ну, якоїсь їхньої премії, рейтинг букмекерів, яка називається.
Угу.
Він там був special guest star, ось цей Кафу. Але тут також що треба розуміти? У Кафу є фінансові проблеми в Бразилії. От знову ж таки, ну це як працює, як працює Росія? Та? Бачите, вони шукають, де кого можна е, зачепити, і зразу їх, їх туди запрошують.
Ну так, так.
Е, з, Гала, з Кафу ось така історія. Це, ну, це рейтинг букмекерів, ер бе російський їх запросив. До речі, не знаю чому, але в Україні також ще працює сайт рейтинг букмекерів, який належить одному і тому ж чуваку російському, який платить податки в російський бюджет, який організовував цей конкурс. Ну, це вже це інша історія, але, ну, тим не менше, ми, ми цим ще якось спробуємо зайнятися. А що стосується Галаса, то тут реально, ну, Ну, чувак просто не розуміє. Просто не розуміє. Ну от ми ж йому писали, ми йому дзвонили, цьому Галасу. Він, ну, додзвонитися і поговорити з ним безпосередньо нам не вдалося.
Угу.
Але, ну, ми дзвонили точно, але він не піднімав трубку. Ми йому писали, було прочитано. Він каже, ну, Вільям, ну якось ну, неправильно це все. Ти грав.
До речі, за-, зараз ми, за-, зараз ми до цього от дійдемо, власне, про те, що ви контактували з такими е, спортсменами.
Угу.
Думаю, тут відразу треба зауважити, хто такий Кафу. Якщо хтось не в курсі, це екс-капітан збірної Бразилії, двічі чемпіон світу. Тобто людина не остання в футболі, Лігу чемпіонів з Міланом, мені здається, брав він. Ну, тобто людина знана. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи готові ви відмовлятися від своїх улюблених спортсменів, тобто вони, можливо, були кумирами вашого дитинства, можливо, ви зараз ними захоплюєтеся, якщо вони щось таке вчудять. Тобто, чи будете ви готові їх кенселити на всіх можливих рівнях? Чекаємо вас у коментарях. От, власне, підійшли ми до цього питання. Знаю, що ви контактували, що ви намагаєтесь достукатись до таких людей. Чи є в них якісь аргументи, якщо є, то які, і взагалі як вони йдуть на контакт?
Ой, на контакт, давайте з кінця. На контакт йдуть дуже по-різному, дуже все, кожен раз треба придумувати якісь універсальні способи. Е, у нас, наприклад, е, ну, кого ми дізнаємось телефон, от Галаса ми знали телефон прямий, ми йому дзвонили. Там, е, ми комусь пишемо в Інстаграм. Зараз Інстаграм дуже хороший метод комунікації зі спортсменами, з колишніми спортсменами. От, наприклад, е, росіяни анонсували на цей Кубок легенд е, воротаря колишнього збірної Франції Себастьяна Фрая. Ми йому написали в Інстаграм прямо, типу, Себастьян, ну це як, це неправильно. Він такий, ні-ні-ні, я не поїду, коротше, і, і ну, тобто він заперечив, що, що, його, що він туди приїде.
Угу.
Також нам вдалося якось достукатись до Нуну Гомеша, це португальця, і він також не їздив. Але це останній, останній кейс. А ще були кейси, коли вони намагалися зробити матч пам'яті Цимбаларя, і туди також запросити в Москві. Ну, це така просто настільки, настільки гидка ідея, тому що сам Ілля Цимбалар, він хоч і грав в Росії, і, але він одесит, і він помер, він похоронений в Одесі, і в ті дні вони Одесу розвалюють, і тут матч пам'яті Цимбаларя, його син організовував, який клоун втік, втік в Москву. Ну, в общем, така повна клоунада. От там нам теж довелося дзвонити тим всім футболістам, кого вони запрошували. І от там, розумієте, от, повертаючись до питання, як ми з ними контактуємо. От е, був такий футболіст, можливо, пам'ятаєте, Таріба Вест, він з косичками такими, такими, такий, ну, дуже помітний чувак.
Угу, угу.
Він зараз е, якийсь В якійсь церкві пастор там у себе, в, <laughs> ну, у себе на, на, на батьківщині. І телефону його ми не знайшли, зато ми знайшли в Фейсбуці сторінку цієї його, цієї його там общини, де він там оу-оу-оу-оу, це там, ну, у них там оце. І написали, кажемо, то, там Тарібо, там ваш там, я не пам'ятаю, як ми, ну, грамотно це все треба було звернутися, кажемо, ну, типа, це неправильно, щоб він поїхав. І вони нам з офіційної сторінки церкви відповіли, що ні, там містер Тарібо там не поїде туди. Тобто, але основне, розумієте, що в цьому?
Прикольно.
Основне в цьому, якщо не ми будемо їм про це казати, вони не будуть на це звертати увагу. Ще й тому, що вони багато хто просто не шарять.
Ну, от, власне.
Е, і нам потрібно щоразу, коли ми бачимо якісь такі історії, зразу звертатися, зразу шукати прямі контакти, зразу шукати посередників якихось. Ну, можливо, є якісь топові спортсмени, посередники, які, які можуть знати там їх, щоб вони подзвонили і сказали, що не треба їхати. От, до речі, так само ж було і з Фреєм, тим воротарем Себастьяном Фреєм. Одна справа, що ми написали, але я точно знаю, що Андрій Шевченко також розмовляв з Себастьяном Фреєм. Е, і після цього вони не поїхали. Ну, тобто, якщо ми цього не будемо робити, цього ніхто не буде робити. І так треба робити, просто постійно відсікати, збирається їхати, шукати, дзвонити, шукати, дзвонити, шукати, дзвонити, писати. Ну, але е, трошки складно, бо, ну, по-перше, контакти їх всіх знайти, по-друге, ну, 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 ну це реально дуже багато часу віднімає. Це реально дуже багато.
Ну, ясно, це дуже така скрупульозна, кропітка робота. Дякую вам, що ви її робите. І от, власне, останнє питання. А що можемо робити, можливо, на якомусь чи державному рівні, чи на рівні якихось українських федерацій спортивних?
Фух, знаєте, от мені здається, що е, загалом на державному рівні зараз все більш-менш е, якось трошки вирівнялась позиція стосовно тиску на російський спорт. Ми присутні, я точно відчуваю, що ми присутні в е, закордонних медіа е, з нашими меседжами. Е, я точно знаю, там, що зараз і вдалося і трошки розштурхати Гутцайта як президента НОК, і Бідний там роздає коментарі всім підряд. Ну і причому я не акцентую тут увагу на єдиному телемарафоні, я кажу про справді серйозні європейські видання. І ну, наші меседжі там чують. І як ми бачимо, в принципі, все, якщо говорити про Олімпіаду, складається більш-менш непогано, тому що, ну, схоже, що росіян там буде дуже мало. Там, я думаю, там не, не більше десяти-двадцяти чоловік, якщо, якщо взагалі хтось буде.
І, а от це, що стосується такої вищої ланки, нам їх вдалося там медійно якось, здається, розто, ну, трошки розтормошити, і вони трошки діють. Що стосується федерацій, ось тут от реально є проблема, тому що все ж таки на рівні федерації вирішується більшість ось цих історій. Тобто, якщо росіян допускають дзюдо там, чи в боротьбі, то це проблема конкретно федерації дзюдо, федерації боротьби.
Угу.
І потім вони їх якимось чином легітимізують, і далі виходить, далі вони, а чому б не поїхати в Росію і так далі. Ну, тобто все крок за кроком, просто якась така повернення легітимізації. А от з федераціями у нас реально є якби проблема, вони не суб'єктні, не сильні, вони реально слабенькі. І я не знаю, чесно вам скажу, я не знаю, що з цим робити, окрім того, як просто їх отак от наші українські федерації, як ми свого часу Вадима Марковича Гутцайта пресувати, е, і казати їм, ну, чуваки, давайте щоразу, щоразу там заяви, публічність, листи. Причому листи не просто міжнародні федерації, шукати прецеденти, там, звертатись в МОК, стукати в МОК на ці федерації, ну, щоб були якісь, щоб були подалі прецеденти і можливості якимось чином на це все реагувати. От ось, ось так от тут. А що стосується цих індивідуальних історій зі спортсменами, які їздять, їздять на їхні турніри, то тут нам просто треба бути реально активними, кож, кожній людині персонально, яка в спортивному ком'юніті знаходиться. Бачимо щось таке, пишемо, починаємо, йдемо до нього в коментарі в Інстаграмі. Повірте мені, вони на це все реально реагують.
Угу.
Якщо ми їм там напишемо, накидаємо їм трошки, попресуємо, куди ти їдеш, то хтось відреагує, хтось не відреагує, але опускати руки не можна і треба тут точно працювати.
Зрозуміло, робота така, дійсно, як ми вже з вами казали, скрупульозна, багато цієї роботи, але головне її робити, бо по-іншому ніяк. Як на політичному, так би мовити, поприщі, так і на спортивному ми не маємо права забути або дати нашим партнерам забути про те, що триває російсько-українська війна. Дякую вам за розмову. З нами був Олег Щербаков, головний редактор сайту «Трибуна». Дякую.
Будь ласка.
Мене звати Роман Гурський. Любіть Україну, донатьте на Зе Ес У. Дивіться правильні спортивні події, кенселіть всюди Росію і не забувайте, що наша русофобія чи то русопатія ніколи не буде достатньою.